Трошки там ручка. Ручка забруднилася. Молодець. Сама. Махай підписникам привіт-привіт, махай. Махай. Ти прям з гори сходиш, да? Зійшла? Ай, ти красуня. Зійшла.
Зиму замість сала я тако з, ніби з'їжджала, тако.
Гануся. Привіт. Опускаємося тепер знов. Молодець, гарно вийшло, без цього разу без падінь. І знов підніматися, да, Гануся? А будеш робити зараз? Мого не треба, дочечка. Отакий баба.
У мене вже було два бабахи. А Дусі теж вже два.
Ганусь. Ганусь. Ганусь, привіт.
Я вчора.
Привіт, Гануся. Будеш сходити? Давай. Привіт! Бубух! Бубух, все, пішла знову на гору. Ти до Аріночки?
Ну, що там вже закрито, наверное. Ну, через забор перелазить.
Попекла кропивкою пальчика?
Кропива насичила.
Ти чудо красиве маленьке. Ганусь, пальчик пече? Де пальчик пече? Покажи. Ото пече. Сильно? Ні.
Ні, ще не пече.
Тебе ні. Тебе не пече, Ганусь, пече. Я не пече. Чудики, любімутики.
І давай, баба!
О, як класно збігли.
Віка! Вау!
Ого.
Мама, дві я вмію.
Ну як?
А Ганусі подобається долати вершини і спускатись з гори.